До нашого ефіру доєднуємо Ольгу Анісімову, це мама-вихователь, вихователька. Доброго вечора, пані Олю. Вітаємо вас в нашому ефірі. Дякуємо, що доєдналися.
Рада бачити.
Знаємо, що ви виховуєте разом із чоловіком більше ніж десятеро дітей. Ви самі приїхали на Львівщину з іншого регіону. Розкажіть коротко, будь ласка, вашу історію.
Так, ми, ми є кримчанами, і десять років тому, після окупації Криму, ми з Ялти, власне, ми тоді з чотирма біологічними дітьми переїхали на Львівщину. От. Ну, наразі пройшло шість років, так. І ми вирішили здійснити свою давню мрію ще з Ялти. От, і взяли прийомних дітей. Ну, спершу думали за одного, двох, але вийшло так, що наразі в нас є разом дванадцять дітей. Тобто
Тобто у вас четверо своїх дітей, біологічних.
народжені нами, а ось народжені серцем.
Пані Олю, ми із Кирилом говорили про те, що і в Україні запустився цей процес, щоб діти максимально перебували не в інтернатах, а в сім'ях.
Так, так.
І давно це вже все в державі відбувається і проговорюється. Але чи вистачить в українському суспільстві, даруйте, охочих задовольнити потреби усіх дітей, які, на жаль, зараз ще перебувають в закладах інституційного догляду? Чи буде та кількість е, сімей, які будуть готові взяти усіх цих дітей і е, дарувати їм батьківське материнське тепло вже в умовах сім'ї?
Ну, дивіться, яка цікава річ. В цивілізованих країнах, ну, хочеться вірити, що ми цивілізовані, але е, все ж таки <laughs> немає е, дитбудинків, інтернатів, там за дітьми стоять черги. От. В нас чомусь такого немає. Ну, як на мене, має бути підтримка держави. Держава має заохочувати, держава має підтримувати. Поки що ми всі, от всі, <laughs> всі ми батьки, ми ентузіасти. Це точно не про заробіток. Ми працюємо двадцять чотири на сім, у нас немає офіційно ні вихідних, ні відпусток. Причому працюємо ми з надскладними дітьми.
Угу.
Тобто всі діти спостерігають, ну, більшість спостерігається у психіатра. Тобто ми, щоб ви розуміли, це все наслідки не їхніх сімей біологічних, хоча всі їхні сім'ї були неблагополучні, да, переважно. Це наслідок саме дитбудинку. Ну, тобто, ну, біль-, більшість травм – це травми після дитбудинку.
Тобто ситуація, яку ми обговорювали на початку у Великолюбінському навчально-реабілітаційному центрі, це ситуація, яка для вас не стала новиною чи не здивувала вас, бо такі випадки, про які заявляли діти, вони могли бути у закладах подібного типу. Правильно ми розуміємо?
Абсолютно. Ну, тобто, це абсолютно рядова ситуація, на жаль.
Пані, пані Олю, е, як у вас багато дітей, ви вже сказали восьмеро, які, яких ви прийняли із різних інституцій. От, власне, було би цікаво довідатися, на що ці діти скаржилися, коли вони вже потрапили до сім'ї і змогли відкритися вам як мамі і Дмитрові як батькові?
Ну, щоб ви розуміли, двоє дітей останніх потрапили з патронатної сім'ї, тобто мама, патронатна сім'я, ми. І це найлегші випадки, я вам хочу сказати. Діти, які уникли дитбудинку. Але в цілому ми брали дітей всіх з одного дитячого будинку, і це досить непоганий дитбудинок. Там досить мало дітей, велика там кількість персоналу. І жалілися, ну, на такі банальні речі, тобто там не було якогось насильства, такого, знаєте, жорсткого побиття. Е, жалілися на такі банальні речі, які дуже розповсюджені в усіх закладах. Старші б'ють, забирають твої речі, маніпулюють, кожен сам за себе. І діти абсолютно не готові до е, самостійного життя. Тобто діти виходять з дитбудинків, вони не готові до викликів, наших буденних викликів. Тобто, тобто похід в магазин, там якісь такі речі, знаєте, ну, для них це дивина. Я не кажу вже приготувати собі їсти чи самообслуговування, там навички. Там перуть, там за них прибирають, там за них готують. От, тобто діти не готові до життя.
Ви згадали про те, що держава мала би підтримувати такі сім'ї, як ваша, коли вони вже взяли дітей на виховання. А під час процесу е, усиновлення або прийняття в сім'ю, з якими найбільшими викликами ви зустрічалися? Чи навпаки у цьому процесі держава сприяє, а вже далі давайте собі раду самі?
Ну, ви знаєте, я можу сказати особисто за наш випадок, да, от як було. Нам сприяла і обласна служба у справах дітей, нам сприяла ем, місцева влада, місцева служба у справах дітей. Тобто, ну, це наш випадок. В нашому конкретному випадку всі люди були зацікавлені. Нам було дуже приємно, що люди дивились з нами в одному напрямку. Тобто вони дійсно хотіли дітей влаштувати в сім'ю, дати дітям дитинство. Ну, тобто в нашому ну, випадку бувають досить різні, дуже багато перешкод люди зустрічають. Тобто є люди готові, відкриті серця, а їм чинять різні перепони. Ну, тобто, звісно, що заклад фінансується відповідним чином. Ну, чим більше дітей, більше фінансів, ну, це що зрозуміло.
За будь-яких умов, за будь-яких умов ця історія вашої сім'ї, вона варта, по-перше, подяки, по-друге, гідності і вшанування, і для того, щоб інші люди, які принаймні, можливо, або остерігаються, або бояться робити такі кроки, але за крок до них могли наважитися на те, що зробили і ви.
Двоє дітей в нас.
Нагадую нашим глядачам, у нашому ефірі була Ольга Анісімова. Це людина, яка приїхала із чоловіком із Криму, із чотирма своїми дітьми. А зараз у їхній сім'ї вже є дванадцятеро дітей, бо восьмеро вони взяли на виховання з інших інституційних закладів. Дякуємо вам за те, що ви робите, і нехай усе цьому сприяє.